Доброго дня, вас вітає компанія «Автофокус». У нас нове надходження. Jeep Renegade 2016 року випуску, синього кольору. Автомобіль офіційний, придбаний в Україні у 2017 році. Один власник. Є сервісна історія. Автомобіль укомплектовано бензиновим двигуном об'ємом 1,4 літри. Автоматична коробка передач. Салон даного автомобіля виконаний в темних тонах. Повний склопакет. Ось таке мультикермо, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, екран мультимедіа, підігрів сидінь, підігрів керма, система старт-стоп, електронний ручник. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.